Багато людей кажуть, головне – то здоров'я. Чуєте, християни кажуть, головне в житті – то здоров'я. Ну а де чесність, де порядність, а де радість із зустрічі з Господом Богом, а де виконування Божого, Божого закону і Божої волі? Багато є важливих речей, а кажуть, головне, що здоров'я. А не здоров'я, навіть не коли людині бракує, забракне здоров'я, то воно не означає, що вона вже повинна Бога покинути, бо все, головне втратила, тепер вже все пропало. А навіть каже більше Ісус Христос, можна втратити дещо здоров'я і не конче з великим тілесним здоров'ям, але поєднатися з Богом, увійти в Царство Боже, аніж цілком здоровим, з усіма руками, очима, ногами і всіма іншими органами, втратити своє життя. Бачимо сіль, про яку говорить Ісус Христос, її не видно у страві. І каже, кожна мусить бути жертва посолена, це означає не посолена звичайною сіллю. Ісус Христос каже, ви сіль землі, а сіль у страві не видно. Тільки страва, яка не досолена, не посолена, вона не смачна. Оце дуже важливо. Сіль додає смак. Так і віра, вона додає смак життя, радість. А для того, щоб мати оцей смак життя, потрібно менше уваги звертати на себе і на різноманітні свої проблеми, в тому числі і здоров'я, а бути радикально і рішуче спрямованим для того, щоб Бога пізнати, який Він є. І дуже важливо розуміти, яким чином Бог присутній у нашому житті. Тому що дуже є багато різноманітних ідей. І вони по різних філософських і богословських системах розлилися, по різних релігіях. Але коли ми говоримо про християнство, то ми говоримо про так званий теїзм. Теїзм, слово теос по-грецьки означає Бог, і теїзм – то визнання єдиного Бога, який є вседержителем усього. Ми вже не раз про це наголошували, але в рамцях роздумування про природу Божу дуже важливо це ще раз наголосити.
Бо деякі люди думають, що все, що існує, то Господь Бог. Між іншим, був такий колись математик Джордано Бруно. У Радянському Союзі його портрет його завжди в математичному класі був, і він був як приклад того математика вченого, якого церква переслідувала, тому що він справді був страчений свого часу, але стратила його держава як такого, таку людину, яка небезпечна для держави. Тому що таке його вчення було, що воно е, розмивало е, відданість громадян державі і релігії. То переважно, я не знаю, чи хтось знає, які математичні успіхи були у Джордано Бруно. Він був ченцем католицьким, але він вчив, що все, що існує, то Бог, частина Бога. Камінь має собі свою душу, тому що він є частина Бога. І земля, дерево, травинка, і лисиця, то Бог також, і журавель в небі, Бог літає, але то все частинки Бога, він все-все-все, то Бог, з ними можна розмовляти, і все-все має душу. І якщо почитати його філософські твори, богословські, то вони навіть можна сказати, що вони страшні. І, власне, коли його е, закликали, щоб він покаявся з цього і не баламутив народ, то він дуже сильно впирався, то відбувся суд, він не відрікся від цих своїх поглядів. Так що не за, то, не за те, що він був науковець, а за те, що він вчив шкідливе вчення. То так, якби сьогодні, знаєте, так як сьогодні ті, що в Україні, а за москаля. І тому так, його стратили, але тому, що він був єретиком. І думати, що все це Бог, воно шкідливо і неправильно. Тому що Бог і створіння то зовсім різні. Є, наприклад, інша думка, що Бог сотворив цей світ і поклав його збоку, а сам здалека дивиться, як світові вдасться. Він закони поклав, але тепер його не дуже цікавить, він лишень спостерігач. Така система називається деїзм, але ми так собі думаємо, що воно другорядне, але дуже багато людей так е, думають про Бога, тому що Бог, напевно, що нас покинув, чи Він знає наші проблеми, що ми тут у війні, що ми тут страждаємо. Боже, послухай нас, моляться. Так ніби Бог далеко від нас і лише спостерігає. Кинув нас у воду і спостерігає, чи ми випливемо, чи ні.
Він ніби віддалений від цього світу. Натомість, ну є ще багато інших поглядів на те, які відносини Бога із сотвореним світом. Але насправді Біблія представляє Бога як такого, що постійно думає про сотворений світ. І, дорогі сестри і браття, тому що Він думає і пам'ятає, зберігає це все в пам'яті про кожне сотворіння, кожну молекулу, кожний атом, маленьке, що найменше, все для нього явне, і він про все це пам'ятає. І тому, що він про це пам'ятає, тому все це існує. І нам Бога далеко не треба шукати, тому що він просякає все сотворіння своїм розумом і пам'яттю. І тому, що він про нас думає, ми існуємо. І оце е, думання, оця постійна думка Божа про нас називається також і провидінням Божим. Але ми його називаємо тому Вседержителем. Бо без його думки теж, про що він би не думав, воно би пропало. Ну, він так не робить. І тому навіть коли сотворив ангела, який спротивився йому і став дияволом, то Бог далі його любить і пам'ятає про нього. І тому він існує. Багато людей би сказало, ой, а на що, то треба все понищити, понищити, щоб не було. Ну, ми вже сказали, ми буваємо такі мудрі, а ну тепер нехай би кож... хтось взяв і сказав, Боже, оце ти неправильно зробив, я ліпше від тебе знаю. Немає такої людини, яка краще від Бога щось знає. Але, власне, поняття «вседержитель» означає, що Бог постійно думає про все, що існує у світі, у всесвіті. І тому, що Він про це думає, тому воно існує. І тому Бог завжди біля нас. Завдяки Йому ми живемо, рухаємося і існуємо. І про це треба завжди пам'ятати. Неможливо, щоб Він нас не почув. Неможливо. Бо Він так близько, він ближче до нас, ніж ми самі до себе.
Дорогі сестри і браття, завжди пам'ятаймо, яке відношення Бога до сотвореного світу. Бог є вседержитель, тому що про кожне найменше сотворіння, навіть про кожний атом, про кожну молекулу Він знає і пам'ятає. І саме тому, що Він це знає і пам'ятає, ми з вами і цілий світ існує.